До Дня міста Чернігова на Алеї Героїв вже традиційно відбувся святковий ярмарок. І подивитися, і придбати, і покуштувати тут було що. Меду та продуктів з нього цього разу пропонували як ніколи багато. Пані Галина розповіла, що головний пасічник у них в родині чоловік, а вона йому допомагає. З меду навіть квас роблять, а покупцям найперше пропонують стільниковий мед.
Все, що там принесла бджілка, все вона зложила, все там корисно. Ну, ніж смоктати ту жвачку, то я думаю, сотовий мед – це найкорисніше, що тільки можна придумали в природі є. Тут у нас є пилок, є пірга, це бджолиний хліб її ще називають, бо бджілки складують пилок в ячеєчки, потім його обробляють, консервують і кормлять своїх маленьких бджілок оцим, тому і називається бджолиний хліб.
Привертають увагу вироби народних майстрів. Пані Людмила каже, що люди чомусь дуже часто цікавляться, чи справді її вишивка – це ручна робота. На ярмарку презентує вироби в національному стилі, є й вишита карта України.
У мене рушники, у мене сорочки, от, у мене ляльки, травнички сьогодні є, і вироби, кольє із бісеру в національному стилі.
Значну частину ярмаркового простору займають намети містечка USAID – Агентства США з міжнародного розвитку. Організація надає Україні допомогу з розбудови самоврядування, економічного розвитку та покращення системи охорони здоров'я. Програми працюють як на національному, так і на місцевому рівні. Найважливішими зараз для нашої держави представники агентства вважають економічні питання.
The work we do in increasing agricultural production and helping people to be more aware of the opportunities that are available in that regard.
І ми, зокрема, запроваджуємо програми співпраці з українськими сільськогосподарськими виробниками, тобто стараємося відкрити для них додаткові ринкові можливості.
The financial work that we do is very important.
У тому числі, що стосується і доступу до фінансових ресурсів, і взагалі ті програми допомоги, які здійснюються у фінансовій галузі, я вважаю дуже важливими.
For reducing corruption and making laws more open and transparent.
І, звичайно, ще одне дуже важливе питання – це скорочення обсягів корупції та підвищення рівня відкритості та прозорості влади.
З головними напрямками роботи Агентства США з міжнародного розвитку могли ознайомитися не лише дорослі. Для дітей тут були різноманітні ігри та конкурси. Також найменші чернігівці дізналися, що таке соціальна рівність і як захищати свої права.